Буддизм – найдавніша серед трьох світових релігій. Кожен сьомий серед людей Землі вважає себе буддистом. Вчені століттями сперечаються, чи називати буддизм релігією. Чому? Про що він? Що ми знаємо про нього? Буддизм виник 2500 років тому на півночі Індії. Саме там жив і вчив мудрець на ім'я Будда Шак'ямуні. Сам Будда, звичайно, не називав своє вчення буддизмом, він казав «дхарма». Найчастіше це санскритське слово перекладається як істина або ж природа усього сущого. Дхарма – це 84 тисячі повчань та методів, які ведуть від страждання до визволення та просвітлення, пізнання істинної реальності. Будда дав так багато повчань тому, що розумів, не може бути одної догми на всіх. Від кожної з хвороб допомагають свої ліки. Різним людям підходять різні засоби розвитку. Серед світових релігій буддизм унікальний своєю нерелігійністю. Це релігія досвіду, а не віри. У буддизмі немає боготворця, немає моменту створення. Немає і бога-судді, першоджерела, яке карає та регулює. Незліченні всесвіти народжуються, розвиваються, зникають згідно власних природних законів від часів, яким немає початку. Як вчений досліджує світ, буддист пізнає природу ума шляхом досвіду. Тут, на сьогоднішньому кордоні Індії та Непалу, 2500 років тому лежало місто Капілавасту, столиця країни Шак'їв. Одного разу, у день травневої повні, в родині царя народився омріяний первісток, якого назвали Сіддхартхою. Народження хлопчика супроводжувалося дивовижними ознаками. Здивований батько звернувся за порадою до мудреців. Ті сказали: це незвичайна дитина. Якщо твій син ніколи не побачить страждань світу, він стане могутнім царем, звеличить свою країну та підкорить сусідів. Але варто йому зустріти чуже страждання, він залишить палац і відкриє світу новий духовний вимір.
Життя царевича було дуже приємним та багатим. Рідні подбали, аби відгородити його від виду будь-яких страждань. Юнак виріс широко освіченим та загартованим у спортивних змаганнях. Знав він і жіноче кохання. Тексти розповідають, що він мав 500 подруг. Але одного разу, коли йому виповнилося 29 років, царевич виїхав з палацу. Побачене за брамою вразило його. Спочатку йому зустрівся старий, потім хворий. Зрештою, Сіддхартха побачив небіжчика, і слуга сказав йому: «Це смерть, і вона чекає на кожного».
It wasn't that he was thinking of himself.
И он не столько думал о себе,
Він думав не стільки про себе.
He was beyond that.
Він був поза тим.
он был вне этого.
He was thinking of all of his friends
Він думав про всіх своїх друзів,
Он думал о всех своих друзьях,
who were now young and healthy and strong.
які були тоді молодими, здоровими, міцними.
которые были тогда молодыми, здоровыми и сильными.
And he thought, when this happens to them, old age, sickness and death, they will not like that.
Він думав, коли це станеться з ними, старість, хвороба і смерть, їм це не сподобається.
И он думал, что когда с ними это случится, старость, болезнь и смерть, ему это не понравится.
Царевич зрозумів, усе, що він здатний дати своїм близьким, вони втратять рано чи пізно. Все, що з'являється у просторі, обов'язково зникає або ж розпадається на частини. Слава та багатство, стосунки і родинні зв'язки – усе непостійне.
And in this disposition, he walked past a man sitting in deep meditation.
И вот в таком настроении он проходил мимо человека, который сидел в глубокой медитации.
І ось у такому настрої він проходив повз людину, яка сиділа у глибокій медитації.
And the moment their eyes met and their minds went into contact,
Щойно зустрілися їхні погляди, відбувся контакт їхніх умів.
И как только их глаза встретились и состоялся контакт их умов,
then he knew that he had found what he was looking for.
У цю мить він зрозумів, що знайшов те, чого прагнув.
он понял, что нашел то, к чему стремится.
And suddenly he understood the goal is mind, not what happens in mind.
Раптом він зрозумів, що метою є ум, а не те, що відбувається в ньому.
И вдруг он понял, что целью является ум, а не то, что происходит в уме.
Consciousness, not the objects of consciousness.
Свідомість, а не об'єкти свідомості.
Сознание, а не объекты сознания.
That this was the only thing that really stays and lasts.
Це єдине, що дійсно залишається і не зникає.
И это единственное, что действительно остается и не исчезает.
Тієї ж ночі царевич залишив палац. Він вирішив, що сам пізнає природу ума і вкаже іншим шлях до такого розуміння. Прийнявши ім'я Гаутама, він 6 років мандрував Індією та вчився у різних майстрів філософії та медитації. Він швидко перевершував їх, але кожного разу розумів, що мета іще не досягнута. Деякий час він практикував і крайній аскетизм, але зрозумів, що скоро помре від виснаження, так і не дійшовши своєї мети. Тоді Гаутама припинив катувати себе, і його приятелі в аскезі пішли від нього, вважаючи, що він зрадив їх. Незабаром він спустився до річки Наранджана, сів там під розлоге дерево і твердо пообіцяв собі залишатися тут і медитувати, допоки не пізнає природу ума.
So he sat for 6 days and nights in deep absorption.
Він сидів там 6 днів та ночей у стані глибокого зосередження.
И он сидел там 6 дней и ночей в состоянии глубокого погружения.
And on his 35th birthday, which was the full moon morning in May,
Коли йому виповнилося 35 років, ранком травневої повні,
И когда ему исполнилось 35 лет, это было утро полнолуния в мае,
he removed all veils from his mind.
он удалил все завесы из своего ума,
він видалив усі завіси зі свого ума.
All feeling of separation into past, present, and future disappeared.
Усі відчуття поділу на минуле, теперішнє та майбутнє зникли.
все чувства разделенности на прошлое, настоящее и будущее исчезли.
And he was that awareness, he was that space which contains and knows all things.
І він став тим усвідомленням, простором, який містить у собі всі речі та знає їх.
И он стал тем осознаванием, тем пространством, которое содержит в себе и знает все вещи.
His mind was limitless.
Его ум был неограниченным,
Його ум був безмежним.
He had become a Buddha, fully realized.
Він став Буддою, тим, хто досягнув повного пізнання.
и он стал Буддой, тем, кто обрел полное постижение.
Кілька тижнів Будда залишався на березі Наранджани, щоб дати тілу звикнути до нового стану. Потім він вирушив вчити. Спочатку Будда прийшов до Сарнатху, оленячого парку поблизу від давнього міста Варанасі. Там у нього з'явилися перші учні, ті п'ятеро аскетів, які нещодавно залишили Гаутаму. То були люди, які зауважили, що життя сповнене страждань. Оскільки самі практикували аскезу, про страждання вони знали не з чуток. Втомившись від нього, вони шукали шляху визволення. Тут Будда обернув колесо дхарми вперше, дав вчення хінаяни, малої або ж скромної колісниці.
Buddha's first teaching, Dhammachakka Pavattana Sutta, the turning of wheel of law.
У своїх перших повчаннях, сутрі першого оберту колеса Дхарми, Будда виклав 4 благородні істини та благородний восьмеричний шлях.
In first teaching, Buddha introduced Four Noble Truths and Eight Noble Paths. Buddha addressed to his five disciples and he expressed if someone willing to attain Nibbana or final cessation, final stage in this world, they should avoid from the two lines.
Звертаючись до 5 учнів, він пояснював, що охочим досягти нірвани або ж остаточного припинення страждань належить уникати двох крайнощів. Якщо ви завдаєте болю або шкоду власному тілу, ускладнюєте собі життя, ви не зможете досягти просвітлення.
If you give more difficulties, more heat to your body and life, you cannot attain enlightenment.
З іншого боку, настільки ж важко досягти його, живучи серед розкошів.
And if you spend luxury life, that is also make trouble to you to attain enlightenment.
Саме тому Будда запровадив поняття серединного шляху – Мадх'яма Пратьяпада.
Therefore, Buddha introduced middle path, Majjhima Patipada.
Основа буддизму – це чотири благородні істини. Перша з них – істина про страждання.
He starts by explaining the situation we are in now.
Будда починає з пояснення нашого нинішнього становища, описуючи все як страждання.
He says everything is suffering. And by suffering, he means any kind of unenlightened state.
Стражданням він називає будь-який непросвітлений стан.
You have the suffering which we all know, like that which hurts, that is like the suffering of suffering.
Існує страждання, відоме всім, коли нам боляче. Воно зветься стражданням страждання.
Then we have the suffering which is more tricky because we think it's happiness.
Далі мова йде про складніший різновид страждання, бо воно здається нам щастям.
Any kind of, you can say, worldly happiness, any kind of non-enlightened happiness is temporary.
Будь-яке мирське непросвітлене щастя швидкоплинне. І сам факт, що ми втрачаємо таке щастя, завдає нам болю.
Just the fact that we are losing that happiness is painful. Then we have the very subtle suffering, which is, we call it like the all-pervading suffering.
Потім існує дуже тонке страждання, ми звемо його всепроникним. Воно невід'ємно присутнє у будь-якому стані ума, якщо ми не досягли визволення або просвітлення.
That is that which is there inherent in any kind of state of mind where we are not enlightened.
Цього страждання ми навіть не усвідомлюємо.
And that kind of suffering we are not aware of.
Лише тоді, коли нам вдалося подолати цей стан, ми розуміємо, що це було стражданням.
This is only when you have transcended that state, then you can see that this is suffering.
Друга благородна істина звучить так: страждання має причину. Ця причина – ані людина кепської вдачі, ані Бог, ані диявол. Причина неприємностей – власні шкідливі вчинки. Подібно до закону збереження енергії, у житті усіх істот діє закон причини і наслідку. Жодна енергія не зникає безслідно, жодна дія не залишається без наслідків. Кожен із наших вчинків залишає відбиток в умі. Згодом, коли зійдуться усі необхідні умови, враження дозріє у вигляді певних подій нашого життя. Щомиті ми засіваємо зерна свого майбутнього. Чому ж ми робимо шкідливі вчинки? Справа у нашому ставленні до своїх почуттів. Ми віримо їм, ставимося до них поважно і тому діємо. Ці бентежні почуття, гнів, пристрасне бажання, гордість і заздрість, а також стан незнання – усі загалом Будда називав отрутами ума. Ми залежні від почуттів, тому що вважаємо реальним своє его, своє окреме «я». Якщо ми завдаємо шкоди іншим, потім страждаємо самі. Третя благородна істина полягає в тому, що страждання можна припинити назавжди. Его – лише ілюзія. Якщо пізнати цю істину, досягаєш визволення – нірвани.
Cessation of suffering means that we go beyond our ego,
Припинення страждання означає, що ми виходимо за межі свого его, досягаючи визволення або просвітлення.
that is state of liberation or the state of enlightenment. And how do we get there?
And that is then the path leading to the state of cessation.
І як ми приходимо до цього? Існує шлях, котрий веде нас до стану припинення страждання.
And that means the path where we are using
На цьому шляху ми застосовуємо методи, яким вчив Будда.
thought which allow us to remove all our all our obscurations.
Вони дозволяють нам звільнитися від ілюзій, від незнання і всіх наших затьмарень. Отже, цей шлях містить у собі усі засоби, передані Буддою.
So this path consists of all the methods that the Buddha gave.
Шлях до визволення від страждань – це четверта істина Будди. У малій колісниці це благородний восьмеричний шлях, правильний погляд, правильне розмислення, правильна мова, правильна поведінка, правильний спосіб підтримання життя, правильне докладання зусиль, правильна пам'ять і правильне зосередження. Це означає працювати над собою, заспокоювати ум, розмірковувати над нереальністю свого «я» і жити, не завдаючи нікому жодних страждань. Аби повністю відсікти будь-яку можливість робити помилки, ті, хто практикує хінаяну, стають ченцями або черницями. Вони приймають велику кількість зовнішніх обітниць, які регулюють поведінку. На санскриті правила чернечого життя звуться пратімокша.
Whoever following this eight noble path, they can attain the supreme blessings of Nirvana, the meaning final stage of in the Buddhism.
Кожен, хто прямує восьмеричним шляхом, може досягти стану нірвани, найвищої сходинки буддизму.
Пізніше до Будди прийшли інші учні, які володіли більшим співчуттям. Їх турбувало не власне страждання, а біль інших, і вони хотіли знати, як правильно допомагати істотам звільнятися від страждань. Вони отримали те, що пізніше назвуть Махаяною, великою колісницею. Це вчення про співчуття та любов, яка, мов сонце, однаково світить до всіх істот, не виключаючи нікого. Крім того, це вчення про мудрість, що знає істинну природу усіх речей. Той, хто відрізняється такою інтуїтивною мудрістю, знає все, оскільки він не відокремлений ані від чого.
Normally we think, how do I become?
Зазвичай ми думаємо, як мені стати щасливим?
That is what motivates why they do things, because they want happiness.
Ось мотивація більшості істот, ось чому вони щось роблять. Тому що хочуть щастя.
So now instead of having that as priority, we think, all right, how can I help other beings?
А тепер, замість керуватися таким пріоритетом, ми думаємо, гаразд, як же я можу допомогти іншим бути щасливими?
This is like main goal.
Ось моя мета, ось чого я хочу.
This is what I want.
Ідеал Махаяни – самовідданий бодхісаттва. Він дав обітницю звільнити усіх істот від страждань і незнання, і саме тому свідомо не йде до нірвани. Бодхісаттви народжуються знову і знову, приймаючи тіла, піддані старості, хворобі і смерті, заради того, аби допомагати мешканцям цього світу. Принцип хінаяни – заспокоїти ум і відмовитися від завдання шкоди та неприємностей іншим. Принцип махаяни – бажати всім щастя та мудро діяти для добра інших.
Найважливіше для того, щоб суспільство і наше життя стали щасливішими, це добросердність. Я думаю, що сердечність та доброту належить дарувати всім істотам, усім людям і навіть тваринам. І таке ставлення необхідне. Я думаю, що нам треба цьому вчитися, знати це і практикувати.
За переказом, тут, на горі Грифів, що височіє над Раджгіром, столицею давньої держави Магадха, Будда передав сутри Праджня-параміти, вчення про найвищу мудрість. Основоположна ідея Махаяни полягає в тому, що уся так звана реальність невід'ємна від людського ума, не має власного незалежного існування. Усі речі пов'язані між собою, залежать від численних умов і постійно змінюються. У цьому сенсі усі вони пусті.
You can say the teachings about the emptiness is what distinguishes Buddhism from all other teachings.
Можна сказати, що саме повчання про пустоту відрізняють буддизм від інших вчень.
The fact that things can happen, things appear, that we appear, that thoughts appear, that the outer world appears, can only happen because of this empty nature, potential which is in everything.
Той факт, що можуть відбуватися усі речі, що можуть виникати думки і зовнішній світ, цей факт можливий лише тому, що все має цю пусту природу, цей потенціал, присутній в усьому. Це означає, що все є пустим від незалежного існування.
And it means empty of independent existence.
Пізнати пустоту означає стати Буддою. Для цього необхідно не тільки розуміти мету, але й застосовувати методи, слідуючи вченню Будди. На цьому шляху буддисту, що практикує, потрібні також друзі та помічники, спільнота однодумців, яка на санскриті зветься сангха.
Той, хто хоче називатися буддистом, повинен приймати прихисток. Ми приймаємо прихисток у Будді, Дхармі і Сангсі. І робимо це для блага всіх живих істот.
Іти шляхом бодхісатви, розвиваючи співчуття і мудрість, можуть і миряни. Чернечі обітниці тут не обов'язкові.
In order to liberation, what Buddha gave a teaching, saying we need to be apply many conditions.
Щоби застосовувати вчення Будди та досягати визволення, потрібно багато умов.
So monastic life means try to be full time to do practice.
Життя в монастирі дає можливість практикувати постійно.
That way we go out of all the normal activity.
Саме для цього ми відходимо від усілякої звичайної діяльності.
And lay Buddhism means still you work for the other beings and you do practice.
Світський же буддизм означає, що ви продовжуєте працювати для блага інших і водночас виконуєте практику, намагаючись досягти просвітлення.
Same time you try to reach enlightenment.
Мирянин, чоловік або жінка, живе у родині, має роботу та відповідальність перед суспільством. У цій багатій ситуації він вдосконалює 6 параміт – визвольних дій. Це щедре дарування, свідома поведінка, терплячість, радісне зусилля, медитація й мудрість.
Отдельные миряне становились авторами текстов, которые входили в буддийские каноны.
Окремі миряни ставали авторами текстів, що входили до буддійських канонів.
Например, был такой купец первого века нашей эры, может быть, даже это историческое лицо, которого звали Вималакирти.
Наприклад, був такий купець у перші століття нашої ери, можливо, це навіть історична особистість на ім'я Вімалакірті.
И Вималакирти Нирдеш, огромный текст, а он купцом был и оставался купцом.
І Вімалакірті Нірдиш – величезний текст, а він був собі купець і залишався купцем.
Тем не менее, это не помешало ему постигнуть буддийскую доктрину и стать даже вот таким каноническим автором буддийских текстов.
Тим не менше, це не зашкодило йому пізнати буддійську доктрину і стати навіть таким канонічним автором буддійських текстів.
Буддійська медитація – це тренування ума. Це вправа, під час якої буддист заспокоює ум і зосереджується на позитивних якостях, які хоче розвинути.
Mind is important.
Ум – це важливо.
Mind is forehead.
Ум – найважливіший серед усього.
Mind is leading the life and everything.
Він визначає, як ми живемо.
Mind. Then we can minimize
Контролюючи ум, можемо звести до мінімуму власні неприємності та проблеми.
Therefore, I think meditation is one of the way to dissolve problems in this world.
Медитація – це один із засобів розчинити багато проблем цього світу.
What is meditation is then when we say we are following Buddhism, always we have our body, speech, and mind.
Що таке медитація? Слідуючи буддизму, ми зазвичай говоримо про тіло, мову і ум. Ум не знає своєї істинної природи, і тому ми застосовуємо медитацію.
So then mind forgetting into the real nature, then you do meditation.
Завдяки їй ми не просто розмірковуємо та оцінюємо, адже міркування та оцінювання – це робота ума.
Not only we are thinking and judging, because thinking and judging is the work of the mind.
Без медитації ми не змогли проникнути до його істинної природи.
Then get into its real nature if we are not doing meditation.
In word and mind and body, you will be peaceful person and very innocent, honest, peaceful.
Щодо тіла, мови і ума, ви станете спокійною людиною, щирою, чесною, миролюбною.
This all the qualities will come to your life when you start practice the meditation.
Усі якості проявляться у вашому житті, коли ви почнете практикувати медитацію.
Медитації Махаяни розвивають співчуття і мудрість, вчать бачити ілюзорну природу та непостійність усіх речей. Кінцева мета Махаяни – не тільки заспокоєння та звільнення від страждань, але й досягнення просвітлення, повного розкриття можливостей ума для блага усіх істот.
We really have to try our very best to develop compassion towards all sentient beings and bring harmony to all others
Належить робити все, що нам під силу для розвитку співчуття до всіх живих істот, нести іншим гармонію, прагнучи абсолютного щастя, тобто стану Будди.
and aim for the absolute happiness, which is the state of Buddha.
Легенда розповідає, що Будда мав також інших учнів, яким він передав вчення третього оберту, котре склало основу ваджраяни або ж діамантової колісниці. Ці дуже здібні учні Будди вже вміли не завдавати нікому шкоди, мали співчуття і розуміли пустоту. Їх вирізняла іще одна важлива якість – довіра до того, що в умі кожної людини, кожної істоти є зерно просвітлення.
Кожен, хто повною мірою розвинув основоположну доброту, хто здатен бездоганно дотримуватися такого стану, може бути Буддою. Отже, Будда не десь там. Натомість кожен з нас, якщо ми практикуємо вчення та прагнемо досягти такого стану, стане Буддою.
Головне, що діамантова колісниця додала до двох перших, це важливість природи Будди, яка споконвіку притаманна усім істотам. Для швидкого пізнання цієї вродженої природи ваджраяна застосовує майстерні засоби, основані на ототожненні з просвітленням.
The basic principle here is behaving like Buddha until we become Buddha.
И основной принцип здесь вести себя как Будда, пока не станешь Буддой.
Основний принцип тут – поводитися як Будда, поки не станеш Буддою.
Pulling the beautiful mask of enlightenment over our faces again and again,
Ми знову і знову вдягаємо красиву маску просвітлення на своє обличчя,
Мы снова и снова надеваем красивую маску просветления на свое лицо,
until one day we cannot take it off anymore because it became our face.
поки одного разу більше не зможемо зняти її, тому що вона стала нашим обличчям.
пока однажды больше не сможем снять эту маску, потому что она стала нашим лицом.
Because we discovered these qualities were actually our true nature.
Потому что мы обнаружили, что эти качества на самом деле всегда являлись нашей истинной природой.
Оскільки ми зрозуміли, що ці якості насправді завжди були нашою істинною природою.
Діамантова колісниця вчить використовувати на шляху усі грані людського характеру і всі ситуації, нічого не відкидаючи, ані від чого не відмовляючись.
Заборонене у малій колісниці і більшість того, що підлягало забороні у великій колісниці, у ваджраяні береться за основу збагачення і перетворення свідомості. Тобто, якщо раніше, наприклад, треба було уникати страху, Ваджраяна вчить, як цим страхом користатися на шляху до просвітлення.
Як гнів використовувати на шляху до просвітлення, якщо раніше його треба було викорінювати, лікуватися від нього, тепер навпаки, потрібно і можливо це використовувати.
Під час медитації практик зосереджується на уявних буддах та бодхісатвах, промовляє мантри і отримує благословення. Це зветься фазою розвитку. Далі йде фаза здійснення, коли образи Будд розчиняються у світлі та зливаються з тим, хто медитує. Так він набуває їхніх якостей. Такі методи швидкого досягнення просвітлення потребують старанної підготовки учня та майстерного керівництва з боку вчителя.
Those who wish to take Buddhism as a path, I think it is very important to practice the Dharma according to the teaching.
Для тих, хто бажав би прийняти буддизм у якості шляху, найважливіше практикувати дхарму відповідно до повчань.
And to do that, the very first thing is you require the qualified spiritual master.
Для того, щоби робити це, перше, чого ви потребуєте, це вправний духовний майстер.
Because when you have the qualified master, then one can receive the
Якщо у вас є досвідчений вчитель, від нього можна отримати повноцінне керівництво та пояснення, ви можете рухатися вірним шляхом.
guidance and instruction and can follow the correct path.
Vajrayana practice is related with more our energy level and mental level, not our physical body.
Практика ваджраяни радше стосується рівня нашого ума, енергетичного рівня, а не тільки фізичного тіла.
If it is like a sutra teaching, you can learn also on the book.
Повчанням сутри можна навчитися і за книгами.
But if you are following something like Vajrayana teaching, then you need a teacher, and from teacher receive which kind of practice,
Але якщо ви слідуєте повчанням ваджраяни, вам потрібен вчитель. І від вчителя ви отримуєте всі необхідні посвяти, а потім намагаєтеся зрозуміти їх і практикувати.
and then you try to understand and integrate that.
Текстові джерела для діамантового шляху – тантри. Зашифровані у поетичній формі, вони описують найвищий погляд, безпосередньо вказуючи на природу ума. Тантри також містять настанови щодо медитації і поради, як зберігати досвід єдності блаженства і пустоти. Будда вчив протягом 45 років. Його учнями стали десятки тисяч людей у північній Індії. Серед них були царі та прості люди, хатні господині та воїни, селяни і філософи, представники різних суспільних станів та народів. Будда помер або відійшов до парінірвани у містечку Кушинагар, оточений численними друзями і учнями. Від тієї пори минуло 2,5 тисячоліття. Вчення Будди дбайливо передається з покоління в покоління вчителями різних шкіл і традицій. Воно розповсюджується без наполегливого місіонерства, без вогню та меча, приходячи до різних країн спочатку в якості духовного шляху для освіченої еліти, а згодом проникає до ширших верств суспільства, вбираючи особливості даної культури.